Псалом п'ятдесят шість. Диригентові на мелодію мовчазна голубка в далечні Міхтам. Давід, коли його в Геті захопили филистійці. Помилуй мене, Боже, бо по мені топчеться людина цілий день. Вороги утискують мене, мої вороги щодня наступають на мене, оскільки безліч тих, що поруються зі мною, Всевишній. Щоразу, як огортає мені страх, я на тебе покладаюсь, на Бога слово, якого я славлю, на Бога покладаю надію і не боюся, що може заподіяти мені людина. Вони постійно перекручують мої слова, всі їхні задуми мені на зло. Вони сходять, підстерігають, висліджують мої кроки, оскільки чатують за моїм життями. Невже уникнуть вони кари за свої підступності, Боже, упокори, упокори тих людей у своєму гніві. Ти добре знаєш мої поневіряння, збери мої сльози у свою посудину, хіба вони не записані в твоїй книзі? Тоді лише мої вороги повтікають назад, коли я кликну, я знаю, що Бог зі мною. На Бога слово, якого я славлю, на Господа слово, якого я віддаю хвалу, на Бога я покладаю надію і не буду боятися, що може заподіяти мені людина. Тобі, о Боже, я виконаю свої обітниці, тобі я принесу жертву подяки. Адже ти визволив мою душу від смерті, а мої ноги від спотикання, щоб мені ходити у світлі життя перед Богом. Амінь.